Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє відео із серії про Notion. Сьогодні у нас тема, яку я вважаю дуже важливою, і якщо ви розберетеся, це дуже спростить вашу роботу та зробить її ефективнішою. Сьогодні ми з вами розбираємо бази даних. Я їх використовую абсолютно для всього. Там у мене і вішлісти, і книги організовані, і мої конспекти з різних навчань, і навчальні платформи, які я організовую для своїх клієнтів та учнів на наставництві по блогінгу. Тобто абсолютно у всіх сферах, як особистих, так і професійних, я використовую бази даних. Тому пропоную багато не розмовляти і переходити одразу в Notion. Єдиний момент, який скажу, якщо ви все-таки не хочете починати з нуля, вам комфортніше робити свої простори на якійсь уже базі, на шаблоні, то під відео ви знайдете посилання на мій шаблон.
Переходимо з вами в Notion і будемо з вами сьогодні повторювати дві таблиці. Знову ж таки, рекомендую повторювати все крок за кроком зі мною. Якщо ви зробите першу і другу таблицю, ви зможете реалізувати практично все, що вам буде потрібно. Перша таблиця буде ось така з плануванням, і друга таблиця, яку ми подивимося, це ось ця з трекером звичок. Думаю, що почнемо саме з цієї. Давайте я її так відкрию, щоб ми нічого нового з вами не придумували, якісь там задачі. Я буду дивитися і будемо прям все повторювати. Як ми створюємо нашу базу даних? Якщо ви подивитесь, у мене тут є різні відображення. Наприклад, ось всі там задачі з проектом, з місяцем, з тижнем. Ми не будемо зараз тиждень використовувати, ми лише проект та місяць, а інші всі показники ви можете зробити необхідні для вас. І далі у нас є ось таке відображення інше, це як в Trello, якщо ви знаєте, ми його також зробимо, щоб ви могли собі спробувати. Створюю я таблицю даних зазвичай саме у вигляді таблиці, а вже далі роблю якісь відображення, але також будете потім дивитися, що потрібно саме вам. Через плюсик ми обираємо ось тут нашу таблицю бази даних. Ось. Не лякайтеся, ось тут збоку вам може підтягнути якісь таблиці, просто тут зараз їх немає. Якщо вони у вас будуть, наприклад, ви копіювали мій шаблон, купували, у вас вони тут можуть підтягнутися, ви просто собі робите створити нову. Це нова пуста датабаза. В цій базі даних є ім'я, давайте її назвемо, хай це буде у нас планування. І тепер у нас є ось тут стрічки. Тут у нас є name, яке ми не можемо змінити, а всі інші властивості ми вже додаємо. Наприклад, ми робимо якесь там планування. Які в нас можуть бути задачі? Давайте не вигадувати, я буду писати там записатися до психолога. Enter, натискаю, все. Наступне там медогляд, автошкола, страховка, оплатити. Потім щось у нас тут ще є, хай буде подолог, або там манікюр, не знаю, в кого що. Будь-які ваші робочі, особисті задачі. Давайте ще робочі якісь там, зняти контент для бренду. Хай це буде там робоча задача у нас. Все, якщо ми подивимось, ось наш список задач, який ми маємо. І ми можемо з цього зробити прям такий ось, далі собі дописувати, коли нам це потрібно. Що ми можемо сюди додати? У мене тут є ця сфера, до якої задача ця відноситься, і місяць, коли я це буду виконувати. Зробимо таке саме. Через плюсик ми ось тут можемо додати, бачите, тип, type.
Зараз я, мабуть, себе перенесу. Ось тут ми бачимо різний тип. Ми можемо додати будь-що. Давайте проговоримо про кожен з них, по крайній мірі, ті, що я використовую. Це просто текст. Якщо ви хочете зробити якийсь коментар, тобто це означає, що ось тут ми зробимо колонку і що в ній буде. Текст – це будь-який коментар, текст, все, що вам потрібно. Select та multiselect. До речі, з наголосом тут не впевнена. Що це означає? Давайте покажу прям. Ось тут, якщо перший варіант у нас єдиний, скільки б у нас тут не було би варіантів, давайте, наприклад, це в нас сфера, буде дім сфера у нас з вами, і буде у нас робота, особисте і зовнішність, наприклад. Якщо ми клікаємо, ви бачите, що є вибір великий, але ми можемо обрати лише щось одне. Ми не можемо обрати декілька. А якщо ми ось тут би обрали multi-select, ось зараз я зміню, бачите, цей тип, тиснули і можемо його змінити. Multi-select ми обрали. Тепер ми можемо, наприклад, призначити декілька. Ось, робота і особиста, наприклад, це стосується. Тут важливо, наприклад, якщо ви цю задачу маєте робити там в січні-лютому, ви можете там, де місяць у вас обрати і те, і інше. Давайте, нехай ця вже залишиться, будемо з вами дивитися далі. Тут у нас це статус. Які в нас тут є статуси? У нас автоматично все not started, але якщо ми зайдемо, тут, бачите, є різні. Три статуси. Ще не почалося, в прогресі і done. Але ми можемо ось тут відредагувати. І, наприклад, в прогресі я це використовую для свого контент-плану. У мене в прогресі є декілька варіацій. Наприклад, в мене вже готова ідея, у мене готовий сценарій, в мене відзнятий матеріал, в мене змонтований матеріал. Ось тут через плюсик ми можемо додати різні варіації і це використовувати потім. Можемо залишити цей статус також для нашого плану. Наступне, що у нас тут є, це дата. Тут ви просто обираєте і вказуєте потрібну вам дату. Person, тобто якщо ви працюєте з кимось, ви можете тут одразу позначити людину. Сюди ви можете підвантажити файли або медіа, але пам'ятаємо, що вони можуть бути там лише, по-моєму, до 5 МБ. А от чекбокс – це те, що я використовую дуже багато. У нас з вами, в принципі, є статус, можливо, ми зараз його видалимо, але залишимо ось цей чекбокс з вами. Давайте ось так. Можемо прям зменшити, бачите, тут видно цю галочку. І ось так ми можемо позначати задачі, які ми виконали. Я далі покажу, для чого це, тому що ми будемо використовувати фільтр. Далі ми можемо тут посилання зробити, мейл вказати. Тобто це все означає, що ось такі формати колонок ми можемо тут робити залежно від ваших потреб. Далі у нас властивості це мейл та телефон. Це дуже зручно, якщо ви робите, наприклад, базу даних, щось по типу CRM, де інформація про ваших клієнтів. Наступне це у нас формула, як вона працює, я вам покажу, коли ми будемо говорити про трекер звичок, тому що там у нас вона якраз використовується. Ось ці дві, чесно кажучи, я взагалі не використовую, але ось таким чином, як я показувала в першому відео з інструментами, ми можемо підв'язати якусь іншу сторінку сюди. Можемо відображати час, коли це створено, але я це ще ні разу не використовувала, ким це створено, якщо у нас команда, коли це було відредаговане і ким це було відредаговане. Давайте зараз видалимо, ми просто натискаємо і ось тут ми видаляємо нашу властивість.
Так, що ми можемо з нею ще зробити? Ми можемо її відредагувати, причому відредагувати і цей вигляд, і просто змінити взагалі на інший вид. Сортувати, фільтрувати ось саме цю колонку, заморозити її, дублювати. Тоді ось тут поруч з'явиться ще одна така сама колонка і видалити її. Ось тут зверху ми можемо її перейменувати. Давайте так і залишимо, що це у нас multi-select, лише перейменуємо на це на сфера, наприклад. Ось тут додамо місяць, щоб ми могли потім сортувати по-різному, я вам показала. Зараз, бачите, воно текстом створилося, але ось тут я знову ж таки можу зробити multi-select. І ми вручну ось тут вводимо, просто починаємо писати січень, лютий, давайте ще березень зробимо і все. І березень. Робимо тут стільки, скільки нам потрібно. Ми можемо відредагувати, наприклад, щоб всі весняні в нас були там якимось зеленим кольором. Ось ми натиснули, можемо видалити, перейменувати або обрати там зелений колір, наприклад. А зима, наприклад, ми хочемо, щоб все там було в нас якимось там блакитним, сірим. Цей в нас і так сірий, добре, залишимо. І ось тут не забуваємо, наш чекбокс є. Давайте проставимо. Я не буду зараз аналізувати, я просто ось так рандомно проставлю якісь місяці, щоб у нас всі були використані сфери, щоб ми могли це коригувати. Дім, робота. Все. Якщо ви хочете додати новий пункт, ви просто додаєте ось тут New Page. Так, тут тепер додаємо лютий, а тут нехай буде лютий і березень у нас. Тут у нас взагалі всі три. Тепер як ми можемо ще працювати з цією базою даних? Наприклад, ми ось тут визначили, що це ми вже зробили. Нехай. Ось тут ми натискаємо «Фільтрувати», обираємо чекбокс і показуємо, що, будь ласочка, показує нам лише ті, які не відмічені. Ось ці. Тобто позначені не будуть нам заважати абсолютно. Якщо ми захочемо подивитися, що ми там зробили, що у нас позначено, ми просто ось так натискаємо, і тепер у нас цей список. Якщо ми хочемо видалити, все, очистити. Тепер у нас є все. Також ми можемо зробити фільтрування по інших якихось напрямках. Наприклад, ми можемо зробити по місяцю фільтрування. Давайте це зробимо навіть не тут, а зробимо ось так вигляд. Ми можемо одну цю саму базу даних, ось вона у нас створена, це наша основна, ми з нею працюємо. Але далі ми можемо робити різні варіації її вигляду. Які це можуть бути? Через плюсик, ось тут ми його натискаємо. І ось тут у нас є взагалі пустий, але нема сенсу це тут робити. Потім така ж сама таблиця, як і ця, вона задублюється. Вигляд ось цей борт, це якраз ось ця, що я вам показувала. Ось так вона виглядає. Потім, що у нас є chart, але chart, до речі, він, по-моєму, лише один взагалі може бути на безкоштовний пакет. List – це не дуже зручно для таких задач, але це виглядає ось так. Галерея у нас є. Якби ми ось тут зняти контент для бренду, це створюється така сторінка, в першому відео ви мали це бачити. І якби ми додали сюди фото, кавер, наприклад, то ось тут у нас би це все відображалося би ось такими фото.
Також у нас є відображення таймлайн, оскільки у нас тут немає дат в цій таблиці, то нам немає що відображати. І є календар. Якби у нас були конкретні дати, то ось ці задачі, наприклад, там сходити до подолога, в нас була це 8 число в суботу, воно так би і тут відображалося. Якщо говорити про ось ці чарти, зараз я вам не можу показати, бо в мене безкоштовний план і, можливо, лише один, але я покажу його, як він реалізований в шаблоні з книгами. Ось цей чарт, він відображається таким чином, що ось наша база даних, якщо ви на неї подивитесь в вигляді таблиці, тут ось відмічено, що у нас бере участь в цьому челенджі 2025, і ось в цьому чарті це відображено. Пропоную вам тут це змінити на все-таки ще одну таблицю, щоб ви собі побачили, як ви можете з цим працювати. Ось ваша таблиця. Наприклад, давайте тут ми переназвемо, що це в нас All Tasks. А тут ми натиснемо, назвемо це, наприклад, Now. Ну, типу, от сюди ми будемо фільтрувати всі задачі поточного місяця. І ми хочемо, наприклад, щоб вона в нас була перша, ми можемо її перенести. І ось тут що ми робимо? Ми додаємо фільтр і обираємо його за місяцем. І тепер ось тут ми позначаємо, що лютий, наприклад, все. Тепер у нас відображаються тільки задачі лютого. А ще ми хочемо, наприклад, щоб у нас не відображалися ті, що ми вже виконали, щоб вони нам не заважали. Ми знову ж таки або тут натискаємо, або ось Add Filter, Checkbox. І хочемо, щоб відображалися ті, що не позначені. Все. І яку ми варіацію ще можемо зробити? Давайте зробимо board відображення. Всі ті самі наші задачі, вони у нас по сферах, які ми ось тут, коли робили основну таблицю. Чому це зручно? Тому що якщо я отут, наприклад, знаходжуся на цьому відображенні, поставлю, що це виконано, давайте це в нас виконано, а я поставлю, що це не виконано. Все. Воно автоматично так само зміниться ось тут. Тобто, як з цим працюю я, в мене є єдина таблиця, куди я заношу всю інформацію, потім є відображення. Я не часто користуюся саме відображенням таблиці, ось так, я люблю по сферах, бо в мене їх багато саме робочих в тому числі, і я просто роблю ось таке відображення. Тут також можна профільтрувати, щоб можна було лише ось задачі лютого місяця по сферах. Давайте ще повернемось сюди, подивимося, що ми можемо тут зробити. Давайте date видалимо, щоб нам не заважав, але ви можете його собі тут додавати. Давайте собі зробимо, наприклад, select. І ось тут у нас пріоритет ми зробимо. Пріоритет. І ми хочемо, щоб в нього були різні опції. Наприклад, там низький, середній і високий. І ми тут, наприклад, це у нас низький, це у нас середній, це у нас знову ж таки високий. Нехай буде так. Все, ми прописали до наших задач наші пріоритети. Ми такі оп, а воно вже тут все додалося, автоматично, абсолютно. Ми заходимо в відображення board, ми цього не бачимо, але що ми можемо зробити? Заходимо ось тут три крапки, натискаємо, І ось тут властивості одна відображається. Ми натискаємо, і ось бачите, у нас показано, що це приховується. Ми такі, відображай нам, будь ласка, пріоритет. І тепер у нас ось тут з'явилися всі наші пріоритети. Технічно ми можемо, звичайно, відображати місяць, але якщо ми зробили фільтр тут, наприклад, лише на поточний місяць, немає в цьому сенсу, але ми хочемо, щоб відображала. Сфера нам також не потрібна, бо ми її бачимо. Ми такі, окей, давай, щоб я не заходила нікуди там в задачу, я просто ось тут зможу зразу чекбокс натиснути, що це виконано і все. Тобто, як ви можете бачити, це основний функціонал, з якого будуються уже всі-всі таблиці, які ви зазвичай бачите. Основна задача перед тим, як щось будувати, це придумати, що вам там потрібно, тому що, щоб теж не вийшов функціонал заради функціоналу. Наприклад, я зрозуміла, що пріоритет для мене абсолютно не працює. Я, оскільки сама перед собою відповідаю, сама собі ставлю задачі, у мене мені завжди важливо все високий пріоритет. Має хіба якесь там генеральне прибирання, його немає і все. Тому я проти якихось функцій, табличок, місць, просто заради того, знаєте, заради галочки, щоб вони були. Важливо їх використовувати. Але з часом ви можете потестувати щось, потім видалити собі. Це зручно якраз тому, що ви все можете тут коригувати абсолютно. Давайте зараз з вами перейдемо в ось цю базу знань, трекер звичок. Вона виглядає трішки страшно і незрозуміло, але все поетапно, все тут достатньо просто, окрім формули, це може бути складніше. У мене тут є два відображення цієї бази, ось так виглядає друга. Зараз подивимося з вами, як це зробити. Але, звісно, найбільше тут всіх цікавить ось цей прогрес-бар, який автоматично показує, бачите, я заповнюю і він змінюється. Зараз про це поговоримо з вами. Звісно, ви можете робити цей трекер як на місяць, так і там челенджі різні, 75 днів я так робила, або взагалі на весь рік, чи там на 100 днів. Тут вже ваше питання, ми зробимо його на 5 днів, цього буде достатньо, щоб просто подивитись функціонал, а далі робіть собі самостійно. Через плюсик заходимо і, звісно, переходимо в нашу табличку базу даних. Ось тут. Нехай це в нас буде як трекер, назвемо її так і трекер. І у нас буде ось тут, по цьому ж принципу, побачимо, що тут у нас name, ось так виглядає. Тут у нас, наприклад, name це буде day. Перший, другий, третій і так далі. Давайте перший, другий, скільки я сказала, 5 зробимо, давайте 4 і 5. Наступне, якщо ми навіть на це подивимось, на початку вам може бути складно придумувати самостійно, але якщо ви в когось побачили якийсь трекер звичок, зайшли на Pinterest, там щось побачили, ви це легко можете реалізувати самостійно. У нас є Done, це наш чекбокс, проходимо, нам треба чекбокс, обираємо, перейменовуємо його на Done, наприклад. Так, я хочу, щоб воно в мене стояло на початку, я його перемістила, ось він у нас. Далі нам потрібна наша формула, давайте ми її просто зараз додамо, а потім уже будемо з нею розбиратись. Ось наша формула, вона має бути ось тут. І далі ми бачимо, що у нас є наші звички, скільки там вам потрібно. Давайте я поки додам 4.
Нехай це будуть там. Ці я додавала смайлики вручну, але просто ми можемо додати звички. У мене тут, по-моєму, 6, але давайте додамо 4 звички, це не має абсолютно ніякого значення. І вони у нас у вигляді чекбоксів також. Додаємо чекбокс. Ось він. І давайте назвемо його. Ну, хай буде контент робити регулярно. Enter. І тут зразу пододаю. 4 штучки ми начебто домовилися. Так, є. Це у нас нехай буде спорт, книга, книга і вода. Там, пити 2 літра води. Вода. Все. Зменшуємо, щоб ми це добре бачили. Бачите, в мене тут взагалі зменшено, але, наприклад, там по смайликах можна зробити. Але нехай буде, щоб зараз вам було видно, я ось так зроблю. І далі у мене тут ще є date. Додаємо due date. Все. Просто натискаю, хай це у мене буде як дата. Все. Тут я можу додавати там поточні. Нехай це буде сьогодні. Ось тут сьогодні, завтра. Можна взагалі без дат, просто мені це зручно, щоб відслідковувати. І ось так. Так, тепер переходимо до найцікавішого, як реалізувати ось цю формулу, тому що загалом без неї все зрозуміло. У нас є день, ми можемо робити без неї. Ось так, і потім ми собі дивимося, що у нас реалізовано скільки. Ми навіть можемо ось тут внизу, бачите, так не видно, коли я навожу, ось тут ми можемо це підсумувати. Count all. Все, у нас є 5. А тут нам треба не all, а нам треба checked. Все, ось так, бачите, тепер у нас 2. Так, checked. Або ми можемо взагалі це в відсотках відобразити, скільки відсотків, наприклад, ми хотіли протягом місяця читати книгу. Ми можемо зробити, скільки відсотків днів протягом цього місяця ми читали. Ми такі 60% днів. Клас. І ось тепер ми з вами переходимо до вкладки формули. Як на мене, з мого досвіду, це найскладніше, що є в Notion, але воно й не кожному потрібне. Я за всі роки користування Notion використовувала формули лише для цього трекера звичок. Якщо ви не професійно цим займаєтесь, не робите якісь суперпростори комусь іншому з бізнесовими задачами, цього цілком достатньо. Самостійно придумати формулу мені, по крайній мірі, не вдалося. Все, що я знаю, це я десь в когось бачила, щось собі зберегла, щось додумала, щось змінила і зараз поділюся з вами саме стосовно цього трекера. Але я впевнена, що Google знає, люди знають і ChatGPT також має знати. І якщо у вас є якийсь особливий запит, ви можете йому його розписати та попросити допомогти зробити формулу. Для роботи з формулою ми клікаємо на неї, відредагувати. Ось тут ми редагуємо саме її, натискаємо, що нам потрібно. Будується це все діло ось так. To number. Так. Відкриваємо дужки, і тут у нас, наприклад, що там вода, нехай буде. Закриваємо дужку. Тепер плюс.
І так само, мабуть, можна копіювати, але я пишу від руки to number. Відкриваємо дужку, обираємо книга в нас, наприклад. Ну, тобто всі пункти потрібно обрати. Плюс to number. Явно є якийсь простіший спосіб, я просто про нього не знаю, тому ділюсь тим, що використовую. Тепер у нас спорт і плюс to number. Що у нас тут ще не було? Де наш контент? Ось він. Є. І тепер натискаємо Save. Все, ми зберегли. І ось тепер ми бачимо, що у нас три, бачите, є ось цей номер, який показує нам, що три пункти готові. Тут два пункти готові. Чому у нас такі маленькі показники ось ці? Тому що ось тут ми ділимо на 100. А нам потрібно не на 100 ділити, а, наприклад, якщо у нас тут 4 пункти, раз, 2, 3, 4, ми ось тут натискаємо 4. І тепер ми бачимо, що 3 пункти з 4 – це ось так, 2 – це ось так і так далі. Що ми можемо тут ще собі відобразити? Ми можемо просто ось так цифрою відображати, але мені здається, це дуже дивно. Взагалі, навіщо тоді робити цю формулу, це не дуже візуалізує. Можна використовувати ось такий прогрес-бар лінійний, і можемо ось так колом. Тут вже як вам подобається, як вам зручніше. І також можна ось тут відключити, щоб показувався лише прогрес-бар без цифри. На цьому це все. Тобто ми маємо з вами ось такий, тут ми далі додаємо, наприклад, шостий пункт і так далі. Дивіться, тепер ми ось тут, наприклад, у нас все виконано, все, у нас коло закрите, або там би це була лінія закрита. Як зробити ось таке відображення картками? Давайте подивимось. Ми додаємо вигляд. Знову ж таки, як я показувала в попередньому, там, де ми говорили про планування, ось наша база, з якою ми працюємо, але ми додаємо їй інший вид. І ось для того, щоб у нас був такий вигляд, нам потрібна галерея. Додаємо галерея. Відображення щось не дуже схоже на те, що нам потрібно. Давайте редагувати. Переходимо. Правильно, галерея, все вірно. Так, ось тут нам треба Properties. Ми заходимо і ми хочемо, щоб вода, книга, контент, спорт – це все відображалося. Потім ми хочемо, щоб у нас відображалися дані, які ми можемо натиснути. Можемо також дату додати. Тепер нам треба ось це змінити, верхню частину. Давайте подивимось. Ми заходимо, так, у нас галерея. Це title, це ось ця штучка. Можемо її прибрати, в принципі. Потім у нас card size, можемо подивитися, який нам потрібен. Я би обирала тут маленький. Бачите, одразу 300 є. І ось тут, де у нас card preview, ми маємо обрати, що нічого. І тепер у нас відображається так, як нам потрібно. Єдине, що воно, бачите, не дуже посортоване, як ми хочемо. Ми можемо зробити сортування по дню. І тепер у нас від 1 до 6. Будуть далі дні, буде далі додаватися. Але ми бачимо, що у нас done стоїть між контентом і спортом. Це не зовсім правильно, тим більше, що ми будемо по ньому фільтрувати. Давайте переходимо.
І переносимо, наприклад, done ось сюди. І тепер ось тут зверху ми бачимо наш done. Ми можемо його взагалі відкоригувати, щоб це була просто галочка, ми собі знали, що, бачите, немає нічого. І тепер ми робимо фільтр, і, наприклад, ми фільтруємо, так як ми вже з вами робили, ось по цьому чекбоксу, і, наприклад, відображаємо тільки те, що у нас не позначене. Якщо ми ось ці дні, у нас перший, другий, третій день вже пройшов, сьогодні у нас четвертий день, тут у нас там до 30-го, наприклад, ми це позначили, і тепер, коли ми заходимо в трекер звичок, ми зайшли, і все, що ми бачимо, це ось цю картку. Сьогодні, наприклад, в мене четверте число чи четвертий день мого челенджу, тут нічого в нас немає позначеного, звісно, і я така зайшла, це зробила, це зробила, це зробила, все зробила, подивилася і позначила його так, щоб воно пішло в архів. В нашій основній таблиці воно зберігається, хоча ми, звісно, також можемо зробити цей самий фільтр. Повторюся ще раз, якщо ви крок за кроком повторите ось ту таблицю з задачами, з сферами, з місяцем, попробуєте якусь дату додати, щось поклікаєте самостійно, а потім ще й створите собі ось таку таблицю з трекером, якщо вона для вас актуальна, звісно, попробуйте повторити всі ось ці чекбокси, ось ці пункти всі, і потім зробите ту саму формулу, пропишете, раптом щось не вийде, напишете в чат GPT. І коли ви це все зробите, ви потім будете розуміти, як воно працює, і коли до вас в голову прийде якась ідея, ви будете знати, як це вже реалізувати.
Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, вам стало зрозуміліше, як працювати з базами даних, для чого вони потрібні. Я чекатиму на ваші коментарі під відео. Також, якщо у вас залишились або виникнуть якісь питання, обов'язково залишайте їх там. Всім класного дня і організованих Notion!